Привіт, друзі, підписники! У Всесвітній день доброти хочу прочитати свій новий вірш. Називається "Якби у світі зникло зло". Якби у світі зникло зло і поросло у нас добро, то ми б жили немов в раю, від щастя плакали б в гаю. Та не потрібно сльози лить, всміхаючись, потрібно жить. Не відкладати все у сни, сказати просто: ти прости. Якби у світі зникло зло, гординя злі, що все мело, нам чорним мором у душі, де в'януть світлії кущі. І краще б квіти там цвіли, у всесвіті, що все гули, замість війни був тільки мир, назовні, в серці, ти повір. Якби пропало все те зло, що у думках усе росло, то ми б, напевно, всі любили, не заздрили б і не терпіли. Якби у світі зникло зло, то війни б тут не було, бо всі так хочуть тихо жить, свічею серця все горіть. Якби у світі зникло зло, то і в душі б не було б скло, яке так сковує серця, і холод той не до лиця. Тому борімося із злом, із зовнішнім своїм єством, яке плюндрує в нас думки, у серце капають роки. Тому вином хай ллє весна у очі й серце із добра, і з миром небу ллють дощі, в любові хай ростуть кущі. Оце і весь вірш. Вірш про те, що, незважаючи, що зло хоче посіяти між нами розбрат, зробити рабами, але добро неодмінно переможе. Добро потрібно, щоб постійно цвіло, його потрібно постійно поливати. Зло потрібно перемагати добром. Тому завжди будьте чим добріші, незважаючи, що в нас в країні війна, але добро повинно в кожного і кожної з нас стукати у серці, адже тим ми відрізняємося, люди, від інших створінь.
Тому, хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий, хто підписався, хто лайкає, хто коментує, хто просто дивиться мої відео, слухає поезію, щось для себе бере. Адже я стараюся писати завжди із змістом, із певним сенсом, смислом. Тому бути добру, віри, надії, любові, ангела-охоронця нашим захисникам, захисницям, українському народу, всім у світі, хто бореться із злом. І хай ангел-охоронець нарешті Україні і світу дасть мир і спокій. Віри, надії, любові, завжди йдіть за покликом серця, за покликом душі, адже інтуїція, яка вам підказує, неспроста дається людині. Я впевнений, що через ангелів-охоронців, через вищі сили нам дають певні знаки, які інколи ми не хочемо чути або не дослухаємось. Тому бути добру, слава Україні, героям слава! Хай нарешті переможе Україна у цій кривавій війні і перестане битися зло у агонії. Нехай воно зникне і настане у світі тільки добро. Ще раз дякую і з Богом.